Фрази, які кажуть знаки зодіаку, але насправді мають на увазі зовсім інше. Бо що? Бо ми люди, а не Google Translate. Тут є підтекст, вайб і трішки драми. Овен, та мені пофіг. Насправді, мене бісить усе живе, але я зроблю вигляд, що не парюсь, бо я крутий. Тілець, я не голодний. Насправді, ти просто не поділився, от і ображаюсь мовчки, де мій кусочок. Близнюки, та я просто пожартував. Насправді, я це реально думаю, просто перевіряю, чи не ображаєшся. Рак, нічого, все норм. Насправді, все не норм. І ти маєш це зрозуміти без слів. Лев, та мені не важливо, просто роби як хочеш. Насправді, я хочу, щоб було по-моєму, але подивлюсь, чи ти мене цінуєш. Діва, я просто хочу допомогти. Насправді, ти робиш все не так, я не витримаю, дай сюди. Терези, мені все підходить, обирай сам. Насправді, я сумніваюсь у всьому, допоможе мені обрати, але так, щоб я не жалів потім. Скорпіон, нічого страшного. Насправді, я вже записала тебе в чорний список і пам'ятаю все аж до інтонації. Стрілець, та давай я за будь-який двіж. Насправді я не слухав, куди йдем, але головне, щоб весело було і щоб не напрягало. Козеріг, я подумаю. Насправді, скоріше за все, ні, але я не хочу виглядати грубо. Водолій, ну це так, чисто ідея. Насправді, я придумав геніальний план і трохи боюсь, що мене не зрозуміють. Риби, мені просто треба часу. Насправді, я зараз на емоційній гойдалці, не лізь, бо або заплачу, або одружуся з тобою.